Привіт, друзі! З вами канал BEST Fishing та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо про ловлю окуня на їстівну резину, види, техніка лову та плюси і мінуси. Так що буде цікаво. Не забувайте підписатися на наш канал та поставити лайк до цього відео. Поїхали, друзі! Хижу рибу зовсім не складно зловити на штучну приманку. Подібний вид лову практикується протягом багатьох десятиліть. З появою силіконових приманок процес лову хижака став найбільш результативнішим. Слідом за звичайною гумою в хід пішла їстівна, яка кардинально змінила погляд і поняття риболовлі на штучні приманки. Риболовля стала досить азартною і популярною, тим більше, що приманки з їстівної гуми набагато дорожчі приманок із звичайного силікону. Живця, як правило, необхідно попередньо зловити, а потім лише можна його використовувати. Дуже часто його доводиться зберігати, створивши для цього умови. Що стосується гумової рибки, то її достатньо придбати в риболовному відділі магазинів. Причому різноманіття приманок таке, що вони годяться для будь-якого способу лову. Приманки з силікону не коштують великих грошей і для них не потрібні спеціальні умови для зберігання порівняно з живою рибою. Уловистість подібна принад досить висока і випереджує натуральну живу принаду. Це пов'язано з тим, що силіконові приманки мають різке забарвлення, часом дуже яскраве, що привертає увагу хижака. Опис їстівної гуми для риболовлі. Якщо в звичайному силікону ввести штучний ароматизатор, то вийде їстівний силікон, який ще називають їстівною гумою. Потрапляючи у воду, аромат речовин починає розчинятися у воді, після чого риба починає реагувати на цей аромат. Гідність приманки в тому, що вона не втрачає своїх властивостей протягом тривалого проміжутку часу. Силіконова приманка відрізняється м'якістю і гнучкістю, що дозволяє їй вести себе в товщі води практично так само, як і жива риба. У зв'язку з цим приманка з їстівної гуми володіють суперуловістю. Як правило, виробник випускає подібні приманки, що відрізняються як забарвленням, так і розміром, так і ступенем ароматизації. Плюс до всього аромати можуть бути різкими, але обов'язково ті, що можуть зацікавити хижу рибу. Особливою популярністю користуються приманки, у яких присутній аромат кальмара або риби, особливо смаженої. Іноді в приманках додають трохи солі і виводить смак солонуватої риби, що так само приваблює хижака, в тому числі і смугастого. Види їстівної гуми. У торгових точках, де продаються все, що потрібно для риболовлі, можна побачити величезну різноманітність силіконових приманок. Як правило, початківці рибалок, яким ще не доводилося ловити хижу рибу на подібні приманки, губляться при виявленні цього розманіття. На думку бувалих рибалок, особливу увагу слід приділити таким видам силіконових приманок. Твістер – це приманка, яка має тіло певної довжини, на кінці якого може бути один або два хвостика. Ці хвостики можуть відрізнятися химерними формами, що дають можливість їх при русі здійснювати коливальні рухи, цікаві для риби. Розміри твістером коливаються від 30 до 150 мм, хоча зустрічаються і великі приманки для лову великої хижої риби. Твістери – це універсальна приманка і може бути використана в різних оснащеннях, призначених для різних умов лову. Віброхвостами. За зовнішнім виглядом ця приманка схожа на маленьку рибку. Конструкція хвостика така, що при русі створюється коливання, схожі з коливанням тими, що створюють рухи звичайної живої риби. Випускаються віброхвости різних розмірів від 3 до 15 см, чого цілком достатньо для упіймання як невеликих екземплярів, так і трофейних. Силіконові черв'ячки. Подібні приманки імітують рух у воді різних черв'яків. У продажу можна зустріти силіконових черв'яків, що відрізняються за розміром, кольором та формою. Це може бути черв'як з гладким тілом, складною структурою, з наявною великою кількістю дрібних вусиків, що вкриті тіло приманком. Слагами. Це приманки пасивного характеру, і щоб залучати рибу, нею потрібно вміло керувати. Щоб володіти навичками використовувати цієї приманки, слід регулярно експериментувати, додаючи просто якісні нові рухи або просто проводки. Ракам з силікону. Останнім часом раки зі їстівної гуми використовуються великим попитом серед рибалок. Ця приманка набагато ефективніша при лову окуня, щуки або сома, порівняно з такими силіконами, як твістер або віброхвости. І це не дивно, так як переміщаючися по дну, вона імітує рух живого рака, так і аромат, що видає цією принадою повністю відповідальність живої істоти. Жаби з силікону. Ця приманка при русі в воді або її поверхні повністю нагадує рух живої жаби, особливо вона ефективна при лові крупного сома, який живиться цими земноводними. Крім цього, принада має ще один плюс. У неї гачок розташований зверху. Це дає можливість облавлювати важкодоступні місця у зарослях водоросної рослинності. Іншими словами, це приманка не зацепляйка, хоча вона і має іншу конструкцію, незважаючи на це, ймовірність зачепів у цієї приманки набагато менше, ніж у інших принад. Силіконова трупа. Потрібні приманки характеризуються подовженим тілом. Ця приманка не має аналогів у живій природі, але, незважаючи на це, на неї з успіхом ловлять як хижака, так і мирну рибу. Швидше всього, що рибу приваблює цікаве оперення, виконане у вигляді щупалець. Особливості приманок полягає в тому, що для успішного лову риби їх необхідно одгружати, так як самі по воді вони досить легкі. У виняткових випадках одгрузка не використовується і приманку чіпляють безпосередньо через гачок снасті. Переваги силіконових приманок ще й в тому, що в тілі можна заховати жало гачка і звести зачеплення до мінімуму, але тоді можливість холостої покльовки або сходи риби. При лові в чистій воді найбільш привабливими можуть виявитися приманки сріблястих відтінків, які чудово відображають сонячні промені. При лові в каламутній воді чудово працюють яскраві насичені кольори, часом несподіваних відтінків. Способи застосування приманок з гуми. В залежності від величини приманки, а також величини риби, яку плануєте ловити, підбираються і оснащуються також її елементи. Твістери, так як і інші типи приманок зі їстівної гуми, можна застосовувати як з отгрузкою, так і без неї, як з одинарним гачком, так і з подвійним, а то й потрійним гачком. Віброхвости за способом застосування практично нічим не відрізняється від твістеру. Ця приманка прекрасно працює при будь-яких проводках, в тому числі і рівномірною. Черв'яки з силікону в основному застосовуються на оснащеннях, мають відмінний поводок. Їх чіпляють на гачки без всяких отгрузки, але це зовсім не означає, що ці приманки не можна використовувати разом з головками. Багато спінінгістів використовують хробаків в качестві джигової техніки лову хижої риби. Слаги обладнують офсетними гачками, що вимагає певних навичок у здійснення проводку. У випадку рибалки завжди буде забезпечити уловом. Силіконові рачки застосовуються в основному для лову хижої риби в природних шарах. Проводка здійснюється ривками з організацією ривками пауз, що імітує рухи ракоподібних. На приманках невеликого розміру використовується одинарний гачок. На більш великих раках і силіконових ставляться двійнички або трійнички. Жаби з їстівних силікони володіють прекрасною уловистю, особливо вони ефективні при лові щуки-трав'янки, яка воліє харчуватися маленькими жабенятами. Тому жаби силікону найбільш затребувані для лову цього зубастого хищника. Силіконові труби з невеликими кованими гачками можуть зацікавити не тільки хижака, але й мирну рибу, якщо освоїти техніку лову цим видом приманки, так як власна гра у неї відсутня, то доведеться постаратися, щоб риба зацікавилася цією приманкою. Ловля окуня приманками зі їстівної гуми. Окунь – це хижа риба, яка воліє полювати свою здобич цілими зграями. Він не поводиться перебувати в засідці, як, наприклад, щука, і готовиться переслідувати свою здобич, якщо вона виявиться недалеко від нього. Тому, якщо приманка буде попередньо поруч з окунем, то швидше за все він схопить її, якщо вона зацікавиться. Коли рак починає змінювати свій панцир, то окунь активізується своїм полюванням на них. Якщо в цей період на штучні приманки використовування силікону раку, то улов забезпечений. Смугастий хижак не в змозі буде вистачати таку приманку. Крім ракоподібних, у меню окуня зустрічаються й інші представники підводного світу. Він відмінно полює на маленьку рибу, в тому числі і на своїх родичів. Багато рибалок стверджують, що найбільш затребуваною вважається приманка з унікальною грою, що Залишає байдужу до себе будь-яку хижу рибу. Кращі їстівні резини для лову окуня. Кожен рибалка мріє зловити велику рибу, незважаючи від того, що окунь чи щука, але покльовки трофейного екземпляру доводиться довго чекати, і не кожна рибалка готовий до такого розкладу подій. Багато з них отримують задоволення під час покльовок дрібного окуня, але серед них знаходяться одиниці, які терплять при кожному закиду окуня потужної покльовки. Для лову крупного окуня підійде Daiwa Tormentor Fin 3 Chart довжиною цієї приманки 105 мм. І для дрібного окуня вона недоступна. Тому кількість покльовок може бути мінімальним, а ось піймати трофейного може принести масу позитивних емоцій. До основних переваг таких приманки слід віднести невеличку вартість, що робить їх доступними для широкого кола рибалок. До того ж, приманки зі їстівного силікону володіють високою уловистю порівняно з іншими видами приманок, що можна віднести до цього одного плюса. Крім цього, приманка силікону зовсім не важко виготовити самостійно в домашніх умовах. Недоліки з цих приманок в тому, що вони недорогі, недовговічні. Якщо полювання здійснюється ще й на щуку, то дуже часто така приманка залишається без хвоста. Подібні недоліки переслідують практично всі приманки, незважаючи від матеріалу виготовлення, але втрати дешеву приманку не так шкода. З появою приманок з їстівної гуми риболовля стала більш уловистою, а значить більш захоплююча та азартною. При їх використанні слід пам'ятати, що найбільш ефективними вони можуть бути в холодній воді, тобто навесні, восени і взимку. Ну а на цьому, друзі, все. З вами був канал BEST Fishing, Петюнчик. Не забувайте підписуватися на наш канал, ставити лайки. Зустрінемось на риболовлі. До зустрічі, друзі. Бережіть себе.